Франція запропонувала обмін з Україною розвідувальними даними. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню у відповідь на призупинення Вашингтоном обміну розвідданими. вісімдесят відсотків таких даних для України надходило від союзників, переважно США, інформує мовник Франс двадцять чотири. США призупинили обмін з Києвом, допоки не розпочнуться переговори про завершення війни. Це відбулося після того, коли адміністрація Трампа призупинила поставки озброєння Україні. Британська газета Daily Mail повідомила, британські спецслужби, військові відомства отримали наказ, що забороняє ділитися розвідінформацією, отриманою у США, та раніше означувалась як така, що може бути передана Україні.